Дуже люблю фразу «я недостатньо, щоб». Я недостатньо експертна для того, щоб запускати свій курс. Я недостатньо харизматична для того, щоб виступати на конференціях. Я недостатньо цікава для того, щоб почати вести свій блог. Обираючи програму «Я недо», ви блокуєте свій фінансовий ріст, бо обираєте знецінення та бездіяльність. І тільки коли ви почнете бачити вже зараз, що у вас всього достатньо, і почнете діяти, ви усвідомите, на що ви здатні насправді. І почнете жити своє оте кайфове, цікаве, насичене життя, не відкладаючи його на потім. Ваша самоцінність визначає ваш успіх. Тому якщо ви хочете дізнатись, як зламати цю програму знецінення себе, переходьте у хайлайт «Я недо», там я ділюсь конкретними рекомендаціями, як вийти із цього стану.